Всім привіт! Ми приїхали у село Маньківка Черкаської області на встановлення теплички чотири на десять, комбінована, торці з полікарбонату, полікарбонат чотири міліметри, внутрішня плівочка для утеплення та в подарунок крапельний полив. Ось такий от подаруночок ми вручаємо клієнту.
Це траншею викопати, так?
Ось на цьому місці у нас буде тепличка встановлюватись. Вимірюємо розмір участку для встановлення.
Ось дивись на руки.
Аліса допомагає. О, біжить. Така теплиця стояла в клієнта перед тим, як він замовив нашу. Це польська теплиця. Каркас досить таки примітивний. Не дуже він надійний. Потім вони знайшли Леоніда Марковича та замовили тепличку, яка буде встановлюватись ось тут, чотири на десять.
А ось на цих кадрах ми можемо бачити, як наші майстри професійно та дуже швидко обшивають торці нашої теплички.
От і гоп-компанія підійшла. Гоп-компанія, да, Аліса?
Тут ми бачимо, як вже половина каркасу встановлена і поперечні планочки також закріплюються. А далі наша клієнтка розкаже, як і де вона знайшла нашу компанію «Нова Теплиця».
Як ви Марковича знайшли? <laughs>
О, інтернету.
По Ютубу попалось?
Да, да.
Да?
Ну, я ж шукаю теплиці, та мені всі варіанти видало.
А, і він самий перший, мабуть, був, да?
Да, да.
<laughs> Ну, такого я ж...
А він же ж так гарно розказує, що там гріх, гріх не цей.
Да, да. Ні, так він ще й по суті все розказує, це ж не просто, знаєте,
Да, да. Е, Та й хлопці не їдуть. Ще я попереглядала відео, думаю, ні, ждемо вже Маркович.
правильно.
Зараз ми закріплюємо нижню плівочку по всій довжині теплички, закріплюємо її до торцевої частини, натягуємо та закопуємо. Також натягуємо верхню плівочку, яка з торцевої частини затягується шнурами. А чи знали ви, чому ці дві плівки різного кольору? Багато клієнтів питають, в чому ж різниця і чому вони різнокольорові.
Колір показує, якої плотності у нас плівка. Нижня плівочка сто двадцять мікронів, вона зеленого кольору, а верхня двісті мікрон, вона рожевого кольору.
Перша теплиця в Уманському напрямку завершена. Не дивлячись на погодні умови, хлопці справилися за дві години. Хлопці, помахайте. Молодці! Це супербригада. Як супергерої.
Думала, що буде довше.
Ні, ви, вони з кожним разом швидше і швидше роблять. Сьогодні за два часа.
Що, йдемо всередину туди?
Ми не швидше робимо, нас погода лякає.
<laughs>
Тільки вітер, і ми все, поїхали в готелі, сидимо в готелі, нічого не зробимо.
А цих хлопців, бачу, погода не лякає, як я вже поняла.
Ні, первооткрыватель.
Нас тут. Так. Скажімо так, збулася моя давня мрія. Дякуючи моїм рідним, вона здійснилася, дякуючи вашій фірмі. Е, ну, е, дякую вам за ваш професіоналізм, за гарну якість, бо я вже спостерігала, як хлопці робили, приємно здивована, все якісне.
Можете потягнутися.
Да, я мою вагу витримаю по-любому.
Ні, витримай, сто процентів.
Конструкція, дивіться, ніде вона не ворушиться, плівка якісно натягнута, все закопано. Що мене вразило, що подивилася на погодні умови, що передали дощ, не погоду. Ну, думаю, хлопці відмінять. Ні, хлопці сказали, що ми на погоду не дивимося, нас лякає тільки сильний буревій. А так все добре.
Ну, <laughs> да, будь ласка.
Дуже вам дякую. Марковичу дякую. Я переглянула дуже багато відео. І як бачите, вже сьогодні кінець року, двадцять друге грудня. Я таки дочекалася.
<laughs> Да.
Черга велика, хай думають люди, що це не так, що ось замовив і вже вона стоїть. Я чекала ще з літа.
Совершенно верно.
Е, Багато бажаючих, да, якість, якість гарна.
Багато бажаючих на теплицю, да.
Відео я попередивлялася і все-таки вирішила, що буду ждати тільки вашу бригаду. Всім рекомендую. Думаю, що це не одна у мене буде теплиця, у мене ще будуть теплиці. Тому що я дуже люблю квіти, дуже люблю рослини.
Я теж так думаю.
Озеленюю наше селище Маньківку щороку, організовую. А тепер я вже зможу для селища квіти виростити. Так що дуже вам дякую.
Да, будь ласка, хай у вас теплиця квітне, росте все.
Рекомендую.
Чекаємо від вас відео вашого врожаю.
Обов'язково, обов'язково.
<laughs> Рекомендуйте всім.
Дай Бог тільки, щоб війна закінчилася.
Так, звичайно.
Будемо працювати.
Наша спільна мрія.
Да, да.
Це дуже вам дякую.
Ждати, дай ждати.
Надо було виходити періодично.
Ну, я ж періодично виходила, вже бачу пленку натягую.
Як чудово поїсти гарячого борщику в таку погоду.
Я теж думав, що з пленкою буде довго.